Вітаю, друзі! Сьогодні ми проводимо моніторинг посівів озимого ріпаку і ідентифікували таку хворобу, як фомоз озимого ріпаку. Ось ми бачимо чорні цяточки, це є пікніди. Варто сказати, що в цієї хвороби може бути декілька збудників, і ці збудники можуть провокувати різні проблеми. Один збудник провокує е, гниль кореневої шийки озимого ріпаку, інший збудник може провокувати фомопсидоз, тобто рак стебла. І потім це стебло буде переломлюватися, і це будуть у нас проблеми зі збиранням потім. Джерела інфекції цієї хвороби – це в першу чергу немінералізовані рослинні рештки. Також може бути уражене насіння, тому варто слідкувати за якістю насіннєвого матеріалу. Також цю хворобу можуть провокувати деякі капустяні бур'яни, тому не, не потрібно допускати їх в посівах озимого ріпаку і не тільки в самих посівах, а й слідкувати за їхньою кількістю по краях поля. Економічний поріг шкодочинності цієї хвороби він в осінній період складає десять відсотків, а в весняний період п'ятнадцять відсотків. Якщо цей економічний поріг перевищується, тобто вже варто вносити фунгіциди. Якщо говорити про контроль цієї хвороби, то це вперше має бути розумне використання ефективних фунгіцидів. Портфоліо HIMAGRO M має дуже великий перелік фунгіцидів, які ефективно контролюють цю хворобу. Це може бути і наша новинка сезону, наш препарат Бредлі, діюча речовина Боскаліт. Вона відноситься до групи ес ді ейч ай вмісних продуктів, і вона класно контролює цю хворобу. Це може бути Доктор Кроп карбендазим, може бути Жокей Екстра азоксистробін з ципроконазолом, може бути Снукер метиконазол, може бути Стробітек Мульті, може бути Тебуфор і Універсал, це наші е, тебуконазоли двісті п'ятдесят і п'ятсот, може бути Тонус, наш піраклостробін, може бути тіофе, тіофен, це тіофанат метил. Тому, як ви бачите, у нас є дуже великий перелік препаратів, які контролюють цю хворобу. На мою думку, у технології вирощування будь-якої культури має бути саме інтегрований захист, тому не варто забувати про підбір стійких гібридів до цієї хвороби. Також має бути боротьба з шкідниками, а саме з прихованохоботниками і з блішками. Потрібно знищувати капустяні бур'яни в посівах озимого ріпаку. Потрібно не загущувати посіви, слідкувати за якістю насіннєвого матеріалу. Також потрібно дотримуватися просторової ізоляції. Якщо у вашому господарстві є масиви озимого ріпаку, між ними має бути певна відстань, адже хвороба розповсюджується за допомогою вітру та за допомогою дощу. Якщо ми будемо це все дотримуватися, використовувати ефективні фунгіциди, у нас ніколи не буде проблеми з цією хворобою.